Так, всім добрий вечір. Відділ- Відділення номер е, почти, бачите, чотири. Е, отправляю чергову посилку. У мене вопрос. А якого хіра е, ці сім'ї багатодітні, які постраждали е, під час прильоту ракет, е, нічого не отримали від жодного благодійного фонду і від держави? Тому звітую. Значить, олія, консерви, шпроти, консерви, крупи, ще консерви. От такий здоровий ящик. Все, що мог, спакував, докупив, набрав, відправляю. У цієї мами п'ятеро дітей, двоє діток-інвалідів. Так я задаю вопрос. Нахуя нам ці благодійні фонди, е, міжнародні організації, е, держава йобана? Нічого, пробачте мене за мій французький, нічого за весь цей період вона не отримала ні в фінансовому еквіваленті, ні в продуктовому, ні в одягі. Оце, що я відправив, те вона й получила. Получе. Так що долучайтесь, допомагайте, присилайте посилки, повірте. Назвався груздем, полізай в корзину. Назвався благодійником чи волонтером, допомагаю всім, я так вважаю.